Вітаю всіх підписників і гостей мого каналу. Вирішив я додати це відео до плейлиста «Давайте поговоримо», тому що було задано одне питання, хто ви, У П Ц чи П Ц У? От, я думаю, що доречно розбити відповідь на це питання на дві частини. І перша частина про те, хто я, тому що канал задумувався як місце для розповсюдження відео для людей, які знають мене особисто, які є парафіянами мого храму. Але часи змінилися і формат дещо змінився, і тепер я бачу, що на канал заходять люди, які ніколи не знали навіть про моє існування. І, звичайно, вони хотіли би знати, кого вони бачать на цьому каналі. Так от, давайте поговоримо, хто я. Я Вадим Паєвський, священник Української православної церкви, народився і виріс в місті Умані на Черкащині в Україні. <clears throat> Там же прожив більшу частину свого життя, там служив в клірі Української православної церкви в різних храмах нашого міста. Це Свято-Миколаївський кафедральний собор і останнім часом Свято-Успенський храм міста Умані. У травні дві тисячі двадцять другого року був в зв'язку з обставинами особистого життя змушений виїхати до Бельгії, де на даний час, а зараз у нас середина квітня дві тисячі двадцять третього року, проживаю у Бельгії в місті Антверпен. Тут же звершую своє служіння як священник. Коло моїх життєвих інтересів доволі широке, починаючи від релігійної філософії, від антропології, закінчуючи садівництвом, городництвом, захоплююся автомобільною справою ще з дитинства. Одружений, маю трьох дітей, вже, які вже дорослі. Разом із тим, головною справою свого життя вважаю свідчення про Ісуса Христа, служіння як священника Православної церкви, чим і сподіваюся займатися, стільки Бог дасть мені сили. Дякую всім за перегляд. Задавайте ще ваші питання, будемо говорити і далі на ті теми, які вас цікавлять.